Лот Cool Club Baby показуємо більш детально. Курточка для хлопчика 92 см, серединка утеплена. Далі буде ще одна 92, дівчинка 92, теж серединка утеплена. Буде ось така курточка, це жилетка з кофтинкою і буде костюм лижний, комбінезон і тепла курточка. Також будуть шапочки різного плану, є утеплені, є більш тонші, білизна, хлопчик та дівчинка. Багато бодіків, це йде на довгий рукав різного плану, в достатній кількості, пінетки, плаття теплі. Далі тепла піжамка такого плану, це йде на хлопчика 98. Теплі бодіки. Дуже багато в нас в лоті попадається новорічних бодіків, кофтинок, такий чоловічок, джемпери, кофтинки, боді, для хлопчика теплі кофтинки на флісі. Далі штанці також попадаються теплі, новорічні, теж новорічні боді, піжама, лон на довгий рукав, це ж кофтинка на довгий рукав 98. Далі бодіки такого плану, новорічні цікаві модельки. Попадаються костюми, такі чоловічки на замочкові, з такого плану. Така цікава модель, це йде комплект, це йде шапочка, там такі боді. Комплект, штанці та кофтинка, боді, комплект, тепле плаття, теплий боді, чоловічок.